Виконуємо номер 1580 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У багажник автівки завантажили ящик помідорів та мішок картоплі. Маса ящика з помідорами 16,4 кг, що складає 8 дев'ятих від маси мішка з картоплею. Скільки кілограмів завантажили в багажник? Знайдемо масу мішка з картоплею. Нам відомо, що 16,4 кг складає 8 дев'ятих від маси мішка з картоплею. Знайдемо число за значенням його дробу. Для цього 16,4 поділимо на чисельник дробу на 8 і помножимо на його знаменник. 16,4 множимо, ділимо на 8. 16 ділимо на 8, беремо по 2, 2 на 8 – 16. Виконуємо віднімання в остачі 0. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо 4. 4 на 8 не ділиться, ставимо в частку 0. Допишемо 0 сотих. 40 ділимо на 8, беремо по 5. 5 множимо на 8 буде 40. Виконуємо віднімання в остачі 0. А тепер 2,5 помножимо на 9. 5 множимо на 9 – 45. 2 множимо на 9 – 18. Відокремлюємо дві цифри. Вийшло 18,45 кілограмів маса мішка з картоплею. А тепер знайдемо, скільки кілограмів завантажили в багажник. Для цього 16,4, це у нас маса ящика з помідорами, додамо 18,45, це маса мішка з картоплею. Маємо 34,85 кілограмів. Пояснюємо, завантажили В багажник. Записуємо відповідь. 34,85 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілограмів завантажили в багажник, якщо відомо, що у багажник автівки завантажили ящик помідорів та мішок картоплі, маса ящика з помідорами 16,4 кг і що складає 8 дев'ятих від маси мішка з картоплею. Номер 1580 виконано.